Опалення в Україні дадуть наприкінці жовтня. Про це заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. У 9 регіонах до теплопостачання вже почали підключати соцоб'єкти, такі як лікарні та пологові будинки. Зокрема, у Шостці надали теплопостачання тим соціальним об'єктам, які мають індивідуальну систему опалення. Це інфекційне відділення ЦРЛ та одна загальноосвітня школа. У селах Шосткинської громади усі соцоб'єкти вже з опаленням.
В деяких регіонах, це 9 регіонів, вже розпочато підключення соціальних закладів до теплопостачання. Це в першу чергу медичні заклади, пологові будинки, там, де це потрібно зробити в першу чергу. Те, що стосується житлового фонду, то в кінці жовтня в більшості регіонів і міст ми плануємо розпочати теплопостачання. Якщо буде холодно до того, ми розпочнемо також відповідно до температурних показників.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль наголосив, що після увімкнення опалення варто заощадливо використовувати газ і вугілля. Так, мінімально допустима температура в приміщеннях цієї зими буде 16 градусів, а середня – 18 градусів. Це необхідність і це наш внесок у перемогу, адже від кожного з нас залежить, як ми пройдемо цю зиму.